Вітаю! Це відео у нас присвячено поясненню практичної роботи створення запитів на вибірку. Ви створюєте цю практичну роботу в онлайн-документі. Що треба зробити, ми зараз з вами переглянемо, я вам чітко продемонструю, що і як. І домашнє завдання, зразу скажу, що вам треба підготуватися до тестування з теми запити системи управління базами даних. Щоб підготуватись, у вас до завдання додано тест. Ну, тут тільки зрозуміло, що запитання і варіанти відповіді, і ви можете підготуватися, тому що потім у нас слідуючий урок уже буде онлайн, і це буде тестування. Там всього дванадцять запитань, і він не важкий. Але якщо ви ще підготуєтесь, то, я думаю, дуже легкий буде для вас. Ну, а тепер про практичну роботу. Файл практичної роботи додано до цього завдання. Він виглядає ось таким чином. Тут три завдання, зверніть увагу. Перші два завдання – це створити запити, але зрозуміло, що ви їх не створюєте в самій програмі, а описуєте по крокам алгоритм створення. Ще раз акцентую увагу, що таке алгоритм? Це порядок дій. Це ви мені пишете. Перший, заходимо туди, беремо те, натискаємо на це, вводимо, що ви далі вводите і так далі. Отже, у вас це така інструкція. Не пишіть мені, будь ласка, як твір, чого куди зайти і так далі, а пишіть це як алгоритм, як інструкцію. Ну, що треба зробити? Я вже демонструвала на попередньому уроці, але зараз іще ці ж самі запити. Вам треба з використанням майстра простих запитів створити запит на вибірку з таблиці географічні та історичні карти. Запит повинен включати такі поля, зверніть увагу, країна, регіон, вид карти, розмір, ціна. І у поданні конструктор установіть такі умови відбору. Вид карти політична, ціна менше сорок п'ять гривень. І збережіть базу даних з назвою «Політична карта». А друге завдання – це у нас з вами теж уже створення запиту, але зверніть уже не через майстра простих запитів, а через конструктор.
Теж в таблиці географічні та історичні карти. Тут відбираємо теж країна, регіон, вид карти, вид оформлення, ціна. Тут, зверніть увагу, міняється поле, тут було розмір, а стало вид оформлення і ціна. І вам треба встановити умову відбору, це вид карти ілюстрована або оглядова, і е, за полем ціна від десяти до тридцяти п'яти гривень. І зберегти з назвою ілюстровані оглядові карти. Це перші два завдання. Якщо ви чітко все опишете, мається на увазі зрозуміло, це буде як інструкція по крокам, то за кожне завдання максимально по чотири бали. Ну, якщо зрозуміло, що там щось не так буде, або ще, ну, бали будуть зніматися. Третє завдання – це <clears throat> висновки. Ви додаєте туди висновки, пишете, які можливості створення запитів на виборку, які вони дають можливості, ну і навіщо вони потрібні. За висновки два бали максимально, і за оформлення, якщо це буде чітка інструкція, все оформлено, виділено як треба, то ще додається два бали. Тут вам в цей файл ще додана сама таблиця графічні та історичні карти. Ви бачите, це відкрита у нас система управління базами даних ACCESS, відкрита таблиця географічні карти і вказані поля, щоб вам було як що орієнтуватися. І вигляд вікна конструктора запитів. Це коли ми заходимо з вами створити, вибираємо конструктор запитів, то у нас відкривається ось таке вікно. Тобто у нас інструменти конструктора ми бачимо, бачимо вікно з таблицями, які у нас є в базі даних. Ну, тут у нас одна, вона і показується. Ну і далі тут уже ми з вами створюємо запит. Отже, це те, що вам дано. Ну, а тепер я просто покажу, якби цей алгоритм, я його буду показувати, а ви просто його будете описувати. От якщо я говорю відкрили там, так і ви пишете відкрили, що ви вибрали, що встановили і так далі. Отже, для того, щоб почати створювати перший запит, ми повинні відкрити базу даних. Відкрили базу даних.
в якій розміщається таблиця географічні історичні карти. Натискаємо закладку «Створення меню» і в інструментах запитів вибираємо майстер запитів, тому що перше було у нас мап через майстер створити. Це все є розписано у нас і в презентації. Вибираємо майстер простих запитів, натискаємо кнопку ОК. А далі переносимо необхідні поля, а нам треба поле країна, регіон вибрали, вид карти, розмір і ціна. Далі, і тут вибираємо далі, ну, перемикач докладно треба, щоб було, був, і далі. Тут змінюємо назву, тому що назва у нас з вами повинна бути політична карта. І перемикач встановлюємо «Змінити структуру». Готово. Далі ми з вами, у нас вже поля вибрані, ми встановлюємо умову відбору, де в рядку критерії напроти вид карта поля ми з вами вписуємо, що політична, тому що нам треба відібрати політичні карти. Політична. І ціна напроти в полі, ви так і записуєте в полі, напроти поля ціна, в рядку критеріїв вказуємо умову менше або дорівнює сорок п'ять. Це ми запускаємо з вами, робимо запуск запиту, тобто на виконання запиту. Отримали запит. Все це ми з вами створили. Уже це таблиця створена як запит, де відібрані в нас країни, вид карти, розмір і ціна. І карта тільки політична, і ціна більш, менше, вірніше, або дорівнює сорока п'яти.
Це перший запит зроблено. І вам треба оцей порядок, що я показувала, описати. Друга карта, ой, пробачте, другий запит нам треба створити теж по таблиці географічні та історичні карти. Тут ми вибираємо країна, регіон, вид карти, вид оформлення, ціна. Через конструктор відбір, тут іде ілюстрована або оглядова і ціна від десяти до тридцяти п'яти гривень. Для того, щоб створювати, ми заходимо з вами, ну, можна оце закрити, і у нас з вами треба підтвердити збереження. І ми бачимо, що в об'єктах у нас створилися запити. Ось запит «Політична карта». Знову заходимо в створення. Тут зараз вибираємо конструктор запитів. З таблиці відображення таблиці додаємо, або, як ми кажемо, вибираємо карту, вірніше таблицю, і додаємо. Натиснули «Додати». Закриваємо таблицю. Відбираємо поля. Відбирати поля ми можемо декількома способами. Це можемо перетягувати з верхньої таблиці в нижню в поля, а можна вибирати, ну давайте я одне перетягну, нам треба карту регіон. Далі я, натискаючи на поле, вибираю в рядку поле вид карти мені потрібно. А далі там нам треба вид оформлення і ціна. Ось так, вибрали. Тепер вводимо критерії. В нас в рядок критерії напроти поля вид карта ми вводимо з вами текст. Нам треба відібрати ілюстрована. Хочу ілюстрована. Так як там у нас стоїть або оглядова, то нижче на рядку, де у нас рядок або, я вписую оглядова. Ну, по правилам треба в лапках вписувати текст, але вона сама тут додає, тому ми не додаємо. Далі нам треба ціна. Ставимо курсор в поле напроти ціна, в рядок критерії і Вводимо вираз. Вираз тут треба нам, застосовуючи логічну, логічний оператор AND, тому що проміжок від десяти до тридцяти п'яти гривень. Тому я пишу тут, ввожу вираз більше, більше або дорівнює десяти, далі пропуск AND, менше або дорівнює тридцяти п'яти. Це у нас буде відбиратися ілюстрована карта з ціною від десяти до тридцяти п'яти гривень. Але нам треба, щоб і оглядова також робила, тому так, такий же виріз ми повинні ввести і в рядок, де ми з вами розмістили оглядова. Тобто нижче в рядку, в рядку оглядова ми з вами вводимо такий же вираз. Все. Тут ми все зробили, ми запускаємо на виконання запит і отримали сам запит. Але зверніть увагу, тут у нас таблиця відкрилась запиту, вона відібрала ілюстровані або оглядові, але ціна яких від десяти до тридцяти п'яти гривень. Якщо я на крестик почну закривати запит, вона мені видасть таке віконечко «Зберегти зміни», я підтверджую так. І отут я вже введу назву, а там назва була у нас оглядова, підкреслення, ой, вибачте, підкреслення, ілюстрована. Це і окей. Зверніть увагу, у нас з вами з'явилася, ну, з'явився цей запит, ця таблиця в вигляді, як запит у нас в об'єктах. Отже, перші два завдання ви вже, як кажуть, виконали. От те, що я проговорила, вам треба описати. І це вже виконана практична робота першого і другого пункту. Ну, висновку, висновку це зрозуміло, ви вже самі напишете, які тут можливості, а ми знаємо, які можливості в запиті на вибірку, да?
Що ми можемо з вами в залежності від різних умов відбирати, відбирати ті дані, які нам потрібно, і зберігати в вигляді таблиць.
У тебя есть карандаш?
І ще на базі цих таблиць створювати інші таблиці, то щось видаляти там, редагувати, додавати і так далі. Все, я тут пояснила вам, як виконувати практичну роботу. Бажаю успіхів, чекаю на результат. І ще хочу акцентувати увагу, чітка інструкція, чітка, будь ласка, щоб потім не було такого, що я отут за ваші твори знижаю оцінку, а вам же все ж таки хочеться хорошу оцінку. Тому давайте працюйте правильно. Все, бережіть себе.